От якраз перемога помаранчевої команди, яка обіцяла бандитам тюрми і яка цього не зробила. Тобто вона віддала Донбас на відкуп тим самим донецьким кланам, які абсолютно не приховували, по-перше, своїх намірів ще в четвертому році, коли вони намагалися за допомогою Сєвєродонецького з'їзду відірвати Україну, розколоти її навпіл. І надалі вони майже відверто постійно робили політичні заяви там про окремішність Донбасу, про те, що Україна чужда, робили заяви, направлені на розкол держави і народу, що намагалися створити з регіонів, які були західними, знаходилися на заході України, що це якісь дуже ворожі регіони, в яких живуть люди, які ненавидять Донбас. І в тому, ну, скажімо, проблема в тому, що країна, вся країна в цілкому, вона це толерувала, вона з цим, ну, нічого з цим не зробила.